У міському управлінні соціального захисту населення відкрили приймальню громадян з надання усіх соціальних послуг та субсидій. Новий кабінет знаходиться на першому поверсі, вхід до нього з іншого боку будівлі. Раніше оформлення субсидій та соціальних послуг внутрішньопереміщеним особам і місцевим жителям велося в одному кабінеті. Це викликало незручності, було велике скупчення людей, утворювалися черги. Тепер же прийом містян з питань оформлення субсидій вестиметься в окремій і оновленій залі.
Мы разделили, чтобы не было это все в одном месте. Переселенцы будут в одном крыле здания, а на субсидию социальные выплаты будут здесь, в актовом зале. Гражданин, который придет э, подавать заявление, может сразу пос- получить консультации здесь, не ища где-то по кабинетам. Здесь будет сразу сидеть специалист по социальным выплатам и специалист, который непосредственно занимается расчетами по субсидиям. Поэтому человек тут сразу может сразу спросить все, что ему, его интересует.
Відкриття нового кабінету було урочистим. Кращих працівників управління соцзахисту нагородили грамотами до їх професійного свята – Дня соціального працівника. Лунали привітання, побажання та обіцянки.
Мы будем э, стараться улучшить вашу работу. Сейчас, собственно, это подписано письмо на, в том числе к этому празднику, да, на два кондиционера сюда. И сейчас рассматривается вопрос, ну, буквально завтра, послезавтра буду рассматривать по увеличению численности, чтобы как-то хоть снять эту напряженность.
З новою залою управління праці та соціального захисту населення і заживе по-новому. Крім цього, деякі кабінети ще будуть оснащені сучасною технікою.
Хочу еще сказать, что э, выделены деньги и на закупку э, компьютерной техники, организационной техники. Я думаю, что это еще лучше нам все поможет организовать. А, Вам еще раз терпения, сил, здоровья, э, оптимизма. Э, Несмотря на то, что год был тяжелый, надеемся, что в следующем году все-таки принятие те решения, которые будут принимать и будут касаться нашей работы, не будут нам ее добавлять, а в конце концов сделают так, чтобы население меньше нуждалось в наших услугах.
Вестимуть прийом громадян вісім спеціалістів. Одна з них – Марина Іванченко. Каже, в новому кабінеті працювати буде зручніше, бо він правильно облаштований.
У нас здесь индивидуальные кабинки, мы здесь можем конфиденциальный разговор вести, все удобно, в общем-то, все условия созданы, самые комфортные, какие возможно было создать.
Запросили на урочистий захід і священнослужителів Сєвєродонецької єпархії. За християнською традицією вони відслужили молебень на початок благого діла та окропили святою водою оновлену залу і колектив установи.